У рамках проєкту «Програма із залучення молоді до процесів ухвалення рішень «Крок до влади», який реалізується громадською організацією «Ліга змін», за підтримки Українсько-данського молодіжного дому у Шостці відбулась зустріч з молоддю. Протягом двох днів на базі молодіжного центру «Шум» проходили захоплюючі тренінги. Проєкт «Крок до влади» зібрав найактивнішу молодь міста, щоб донести, як функціонує орган місцевого самоврядування, зокрема міська рада та депутати, та заразом через симуляційну гру випробувати себе у ролі депутатів.
І ми переконані, що даний проект дозволить молоді краще порозумітися з органом влади, ефективніше вирішувати проблеми, які вони безпосередньо, молоді люди, бачать в громаді, і загалом налагодити контакт між органом влади та молодими людьми для того, щоб Шостка залишив, в Шостці залишалися молоді люди і впливали на розвиток всієї громади тільки в кращому векторі. І ми переконані, що потрібно лише посилювати цей рух і допомагати молодим людям, зокрема через такі проекти.
Допомогти розібратися в цій важливій темі молоді допомагав експерт громадської організації Бюро аналізу політики Віктор Бобиренко, який наголосив, що на такі заходи приходить саме заряджена молодь, яка хоче отримати знання, навички та вміння.
Я просто люблю таких молодих людей, тому що я дивлюсь їхні очі, а там, ну, світиться оптимізм і розум. Да, ми їздимо часто по різним містам області, ну я не тільки в області, а по, по всій Україні. Зараз Міністерство молоді і спорту впроваджує от роботу по розвитку молодіжних рад, для того, щоб молодь могла впливати на процес підготовки, прийняття управлінських рішень. Понятно, що вони не, не приймають ще рішення, вони, але це перше, що вони можуть лобіювати власні інтереси, перше, і друге, вчитися управляти, що немаловажно. Коли ж вони прийдуть нам на заміну, ну, щоб це була якісна заміна, щоб вони були краще нас.
Також експерт поділився секретами вільного спілкування з молоддю і розповів про мрію дитинства стати політологом, яку феєрично зміг втілити в життя.
Я політикою цікавився з дитинства, і да, я хотів стати там і депутатом, там і поуправляти, там, і я був і помічником народного депутата, начальником управління, але мені з дитинства це от подобалось там, якби управляти якимись процесами. Да, там, тобто, ну, це було моє. Простою живою мовою говорю там і на всіх телеканалах, а повірте, я там кожного дня на якомусь телеканалі виступаю як експерт. Запрошують саме тому, що я говорю емоційно, вільно і людською мовою.
А на питання, чи може сучасна молодь вносити зміни на краще в нашій країні, відповіла сама молодь.
Через досвід, який отримує молодь в будь-яких роботах, через освіту, через спілкування з владою, через налагодження цих комунікацій, молодь, звичайно, сучасна молодь може змінити все, що їй не подобається. Це дуже потужна сила. Для того, щоб влада розуміла молодь і молодь розуміла владу, є такі чудові громадські молодіжні організації, які є містечками, такими місточками між молоддю та владою, і, наприклад, ті ж самі молодіжні ради, які теж створюють ось цей момент комунікації між молоддю та владою, щоб не було ось цієї прірви через покоління.
Потрібно більше проводити різних тренінгів, щоб молодь більше дізналася про молодіжну політику, щоб вона могла налагоджувати зв'язок молоді з владою і більше спілкуватися.
До заходу долучився міський голова, щоб підтримати активну молодь нашого міста, розповісти про пошук та підбір персоналу та про механізм роботи в міській раді.
Молодіжний простір треба розвивати. В цьому сумніву немає ніякого. І взагалі категорії правильно вони ставлять питання, не, не розвивати там організацію, установу, підприємство, школу, а простір. Це сучасне бачення розвитку. Тобто це і приміщення, це і люди, це і технології, це і особливості місцевого характеру, і загальнодержавної, і світової тенденції очевидно. І тому я підтримую, як міський голова, розвиток.
Також він вислухав ініціативу молодіжної ради при виконавчому комітеті Шосткинської міської ради про програму стажування при міській раді, що була розроблена задля покращення комунікації між молоддю та владою, та з натхненням підтримав її.
Ми плануємо, щоб програма стажування була не тільки для молоді, яка є зараз тут, не тільки для молодіжної ради і молодіжного центру, а й для молоді, яка просто хоче. Тому ми спочатку запустимо інформаційну кампанію, пропрацюємо з вами, як прийняти цей проект рішення правильно і
Проводь. Ну, вважайте, що ми його прийняли.
Два дні заходу для всіх учасників зустрічі пройшли потужно і змістовно, адже молодь ознайомилася з секретами ідеології та різних гілок влади, поспілкувалися з її представниками, а симуляційна гра, в свою чергу, закріпила на практиці всю отриману інформацію. Кожен з учасників отримав важливі завдання та цілі для досягнення під час гри.